Купив бабці кавуни, не ходи тут даром. Тобі треба закусити, бо чути перегаром. Ти тут, бабка, не тренди та закрий ти писка. Кавуни в тебе такі, там начинка, там кисла. Бабка не дарма тут торгує кавунами. Вона тут знайома з крутими пацанами. Бабка, тебе там ніхто не чіпає. Якщо що, кажи, ми їх бистро порішаємо. А ну, швидко ви добавте пенсію мені. Прийду я із дубінкою, ви будете в гівні. Прийду я із дубінкою, ви будете в гівні. Коли я із дубінкою, вам лучше заховатись. Я прийду до вас скоро розбиратись. Купуйте кавуни, дівчата, пацани. Купуйте кавуни, дівчата, пацани. Піду на дискотеку, там мій дід ще два зека. Піду на дискотеку, там мій дід і ще два зека. Вони хочуть просека, а я візьму кавуна. Ось така блатна у мене новина. Купуй кавуни у бабки, за ці гроші я куплю тапки. Кавуни солодкі, як молодиця, до туалету будеш летіти, неначе птиця. Бабка не дарма тут торгує кавунами. Вона тут знайома з крутими пацанами. Бабка, тебе там ніхто не чіпає. Якщо що, кажи, ми їх бистро порішаємо. Тільки зі школи я прийшов, знов треба прибирати, бо мені не дасть ця бабка спокійно спати. Нічого, внучок, коли поприбираєш, тоді підеш спокійно собі та й погуляєш. Купуйте кавуни, дівчата, пацани. Купуйте кавуни, дівчата, пацани. Піду на дискотеку, там мій дід ще два зека. Піду на дискотеку, там мій дід і ще два зека. Вони хочуть просека, а я візьму кавуна. Ось така блатна у мене новина. У мене новина. Ось така блатна. У мене кавуни солодкі, як дівчата. Солодкі, як дівки.
Купуйте кавуни, дівчата, пацани. Купуйте кавуни, дівчата, пацани. Вона такі солодкі, як оті дівчата. Коли ви вже добавите пенсію мені, я прийду із дубінкою, ви будете в лайні. Якщо я із дубінкою, вам лучше заховатись. Я скоро до вас прийду розбиратись.